Едіт Рігельхофт. В офіційних обставинах це безперечно було б найкращим весіллям герцогської родини Духаль. Не варто хвилюватися. Але в нашому випадку в очах гостей читається лише презирство, неповага та ненависть чи хтивість. Це не було б щасливим весіллям, навіть якби ви заплющили очі і уявили весілля мрії.
Все у світі хвалить і віддає славу. Сьогодні в образі Творця.
Вибачте, священнику, але...
Щоб створити щасливий та затишний будинок.
Нічого із цього сказаного не збудеться. Сьогодні я вийду за чоловіка, який зневажає мене до такої міри, що готовий задушити мене.
Благословення для прекрасної пари.
Зі мною продовжуються траплятися неприємності. Все так само, як і в моєму минулому житті.
Агов, віддай мені всі гроші, що в тебе є.
А, брате, тільки не кажи, що ти знову грав в азартні ігри.
Ах ти, бляха, забагато говориш. Хто, як ти думаєш, підтримував тебе увесь цей час?
А? Коли таке було? Скажи мені, коли? Ти хоч знаєш, скільки грошей ти в мене позичив? Ти можеш хоча б дозволити собі повернути мені борг?
Клята хвойда!
А? Саме так. Сходи. А? Що тут в біса відбувається? Хто? Не може бути. Переродження? Це клішований сюжет у веб-новелах. Леді Едіт. Ви ж не забули, що сьогодні за день? А? Якщо вона назвала мене Едіт? Учора ввечері я прочитала роман під назвою «Відпусти одержимість». Білява, чиста і красива, як богиня весни. Позашлюбна донька барона Еліза Сінклер. Через низьке походження вона зазнала переслідувань з боку родини та мала нещасливе дитинство. Але вона приглянулася герцогу і герцогині Рюдвік, тож її забрали жити у дім як леді. Там вона зустріла їх. І з цього моменту за серце Елізи розпочалося змагання, в якому немає місця для компліментів. Саме тут почалася одержимість, про яку йдеться в книзі. Історії роль Едіт Рігельхофт – це бути просто дурною та жадібною. Дурна лиходійка, засліплена коханням і заплямована жадібністю. Софіє!
Постійне переслідування та спроби саботувати проти Елізи. Ти підготувала голки для вишивання в подарунок? Лиходійка, яка щоразу без особливих зусиль дбає про те, щоб прокласти шлях для квіткової доріжки Елізи. Засліплена ревнощами, вона зробила все, що було в її силах, аби вбити Елізу. Вона росла розбещеною герцогиною дитиною, яку ніколи не турбували гроші. Я закінчила, міледі. Господар чекає на вас. Так, дякую. Дякую. Ха-ха-ха. Чи можу я виправити помилки Едіт? Я добре пам'ятаю оригінал новели, тож це не має бути складно. Так, я впораюся, якщо цього разу в мене вийде. Я зможу відчути любов сім'ї не лише за гроші. Батьку! Це не займе багато часу. Доброго ранку! А? До того, як мої фантазії розіб'ються на шматки.
Хіба вже не запізно для ранку? Ц, як повільно. Чого ти придурюєшся? Зачини двері.
Що це? Тринадцята Едіт Рігельхофт. Перевірка особи завершена. А? Починається синхронізація пам'яті. Я була не права. Будь ласка, батьку, я ніколи не повторю більше цю помилку.
Жодного разу. Пробач мені, будь ласка, хоч раз. Що це? Вона виросла претензійною і зарозумілою, лиходійкою з пихатою поведінкою.
Ах ти!
Але це був лише образ. Я була не права! Будь ласка, випустіть мене! Хіба ти не повинна відплатити за доброту тих, хто тебе вигодував та виростив? Ходяча реклама для сім'ї, прикрашена гламурною сукнею і дорогими прикрасами. Легка мішень для знущань дома, навіть слуги зневажали її. Найдорожча лялька графа Рігельхофа. Хто ти? Ти зможеш це зробити? Я... Я...
Едіт Рігельхоф! Ти не можеш зібратись з думками від самого ранку? Тобі не можна допускатись помилок сьогодні. Рюдвіки занепокоєні, бо ніяк не можуть зрозуміти, що відбувається. Сподіваюся, ти запам'ятала деталі перемовин. Ти повинна сказати їм, що приведеш з собою трохи покоївок і одну особисту прислугу. Це єдиний спосіб перейти до наступного кроку.
Так, батьку. Чи попереднє це життя, чи нове? Чому в мене така сім'я?
Давайте ще раз пройдемося по усій інформації. Нинішній герцог Рюдвік і граф Регельхоф були суперниками ще з часу, як я була маленькою. На його час становище двох родин було більш-менш одинаковими. Лорд Рюдвік став герцогом, досягнувши великих висот у війні. А граф Рігельхофт вважав, що титул графа, наданий Рюдвіку, украли у нього. Тож він віддав Едіт заміж, щоб нарити інформацію та знищити герцога. Не плач, все гаразд, ти перетвориш це на можливість. Можливо, це на щастя, хоча я не повністю впевнена, що з цим робити. Але я розвинула вміння знаходити способи виживати у скрутні часи, тож все буде добре. На ранніх стадіях будь-якого роману про перевтілення лиходійок завжди відбувається криза. Сьогодні все, що я маю робити, це не поводитися як справжня Едіт. Схоже на палац чи щось таке. Цей маєток настільки розкішний, що зачаровує мене. Цікаво, граф Рігельхоф теж під враженням від нього.
Що ж, маєток все ще великий гламурний.
Який сенс виглядати яскраво зовні, якщо ти нічого не вартий всередині?
Ласкаво просимо до герцогства Рюдвік. Герцог та герцогиня всередині чекають на вас.
Я проведу вас, будь ласка, проходьте сюди.
Ха-ха-ха, звісно, ходімо, моя люба Едіт.
Його ставлення повністю змінилося. Так, батьку. Все гаразд, це не має значення. Не схоже, що вони залишаться в цьому будинку надовго. Вони поїдуть через тиждень. Основні події оригінальної роботи відбудуться в резиденції графа Рюдвіка. Важливо знайти спосіб вижити.
Граф Рігерхоф та його спадкоємці.
Та ледь Едіт Рігерхоф прибула. А? Вау! Побачивши персонажів, яких я уявляла за образами автора, на власні очі дивовижно. Ласкаво просимо, дякую, що прийшли. Ви голодні? Їжа скоро буде готова. Ці люди – Аксель Рюдвіг та його дружина, Джозель Рюдвіг і головний герой Кліф. Вродливий, як і очікувалося від головного героя, з яскравою зовнішністю. Коли я дивлюся в ці очі, мені здається, що я ось-ось розтану. Це, мабуть, Еліза, дівчина, яка схожа на богиню весни, так? Її краса перехоплює подих. А людина поруч із нею – це, певно, чоловік, за якого я збираюся вийти заміж. Можливо, це трохи несправедливо. Раптом я зрозуміла, чому Едіт дозволила йому себе вбити. У нього був гострий, прямий ніс і чітко окреслена лінія підборідка. Він справляв враження чутливого і водночас Мав широкі груди, струнке тіло та м'язисті стегна. Як людина так може виглядати? Йой, мені потрібно відірвати погляд від нього. Ну, мені все одно не потрібно нічого вражати. Ура! Благородній їжі ісекаю! Ммм, це м'ясо просто таке у моєму роті. Ммм. На серці в батьків ніколи не буває спокійно, кого б вони не відправили зі своїм дитя. Вже починається?
Отже, я намагаюся сказати, що мені стало цікаво, чи не могла б моя донька взяти з собою кілька служниць? Здається, ці покоївки були з нами так довго. Вони знають вподобання Едіт і будуть краще обслуговувати її.
Хм? Ага. Наші покоївки нікому не поступають в майстерності.
Людвіку, хіба герцогиня не привела жодної покоївки, коли виходила за тебе заміж?
Це запит, в якому вони не можуть відмовити, але на це ж немає серйозних причин. Але не хвилюйтесь, герцогине.
Батьку, зі мною все гаразд. Будь ласка, забудьте про прохання мого батька, герцогу. Він просто хвилюється, бо я все ще недосвідчена.
Ти збожеволіла? Виглядає так, ніби ти не допомагаєш, а радше заважаєш.
Відтепер це по-справжньому. Батьку, хіба ви не бачите вигляд обличчя лорда Людвіка? Ви знаєте, як сильно колоталося моє серце, коли ви так відверто цього вимагали. По їх обличчях було зрозуміло, що всі помітили, чому батько наполягав на тому, щоб взяти своїх служниць. Цей шлюб має відвести від нас будь-які підозри. Якщо вони мають якісь сумніви, яка користь від служниць?
Але що ти зможеш зробити, якщо підеш туди сама?
Думайте обережніше, батьку, поки що я впораюся сама. Як ви й сказали, батьку, що я можу зробити сама? Здається, вона сказала, що її звати Еліза. Якщо нічого не відбудеться, вони втратять пильність. Наш пріоритет – розвіяти їхні підозри. Після того, як я заслужу їхню довіру, я вигадаю відмову на кшталт домашньої хвороби і приведу одну із наших сімейних покоївок на короткий час.
Хм.
Повірте в мене, батьку. Починаючи з того дня впродовж тижня, це було схоже на ходіння по лезу ножа. Після того, як я подбала про все. Нарешті сьогодні той день, коли я буду стояти біля шлюбного вівтаря. І таким чином діти Творця звели ще одне гніздо.
Тепер мені більше не знадобиться повертатися знову до них додому.
Господи, будь ласка, благослови обручку, яку вони розділять, і вічний завіт, закладений в ній.
Коли ми обмінялися обручками, це буде справжній кінець. Дуже мило. Так, так, тільки я знаю, хто у твоєму серці. Тому покінчимо з цим швидше. Йому навіть не подобається торкатися мене на декілька секунд. Так, по-дитячому. А?
Ви бачили це? Ха-ха-ха.
І що від цього вчинку зміниться? У будь-якому випадку я не маю наміру переслідувати тебе. Чудова робота. Життя, у якому можна насолодитися хобі та відпочити, не боятися, що тебе буде бити батько або старший брат. Оскільки я переродилася, дозвольте мені зробити скільки всього. Я відчуваю, що живу новим життям після того, як переродилася.
Сукня була занадто тісною на грудях, а підбори трохи завеликими. Так чи інакше, я мушу розуміти смак Едіт. Так, заходьте. Леді Едіт! Ох, леді Еліза. Щось трапилося? Хм? Я маю вам дещо сказати. Далі буде.